Друзі, вітаю вас на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник. Аня, я вас вітаю.
Вітаю.
Сьогодні хочу продовжити розклад по містах. Пропоную розпочати з Києва, що от саме на Київ чекає найближчим місяцем.
Знаєте, непогані новини будуть нас радувати, щось нас буде тішити. Я думаю, це стосується бавовни. Ми будемо чути, що в Росії щось там десь запалало. Далі. Київ, Київщина. Сонце і сила за Києвом. Суди. Часто будуть в Києві відбуватися суди, когось будуть судити, притягати до відповідальності. Якісь будуть вияснятися моменти між владою, військовими і так далі.
А це буде більш показова боротьба з корупцією, чи справді взялись?
Я думаю, що справді, ну, не зовсім, але будуть намагатися виясняти, наказувати показово дійсно, щоб боялися, тому що дуже багато буде підстав, обману і обкрадання військових, держави і так далі. І знаєте, мені така йде знову інформація, ніби як запущений буде троянський кінь. От потрібно бути обережними осінню, тому що хтось із тих, хто видає за наших друзів, ніби як готує для нас пастку. Або ж, знаєте, якась така подія може бути, може відбуватися, яка має змінити взагалі ситуацію на війні. Тому потрібно бути обережними і не вестися на цю провокацію. Будуть якісь такі дуже активні, масові пропозиції, а от давай, да точно буде якось так, як має бути, а да ти ж не будеш цього боятися. А насправді це як троянський кінь, це підкуплено і вже якась більш гра на росіян. Я так відчуваю.
Угу.
Що стосовно руйнувань, обстріли будуть, повітряна тривога буде. Діти. Знову ж таки, карти показують діти.
Знову діти.
Обережно, діти. Мінування, теракти. До речі, я казала раніше, що будуть часто теракти і якісь дзвінки, ну неспокійно буде. Не тільки в Україні. Стихійні лиха, пов'язані з водою, підтоплення, наводнення будуть. От я, до речі, згадала, я казала, що в якійсь країні буде наводнення. Я знову ж таки це відчуваю і бачу. Київ, Київщина. Військові, руйнування можливі. Можливо, якісь теракти будуть пов'язані з воєнкоматами, з правоохоронцями.
Це будуть спроби зсередини держави.
Мобілізація. Це питання стосовно мобілізації буде активно дуже оговорюватись. Якісь можливі руйнування при відбиванні. Але не дуже серйозні. Ну, такого прям дуже-дуже страшного я не бачу. Знову ж, суди за гроші, за перевищення повноважень постійно будуть оці питання підійматися.
Угу.
Якісь можуть бути смертя, сім'я, чоловік більше як поранення. Чоловік, де? Дорога. Потім новини будуть про церкви, щось пов'язано з церквами. Російський патріарх, наші знову будуть підніматись, впливати ці питання в новинах. От я бачу, в мене так посекундно проходить. <clears throat> Можуть бути по мирним громадянам спроби, обстріли будуть, але будемо відбиватись. ПВО буде відбивати і, можливо, уламки якісь десь будуть влучати.
Угу.
Більш знову таки Дарницький, Солом'янський район.
Суми. Давайте про Сумську область поговоримо. Вона також прикордонна, також багато страждає. Що буде там?
Угу. Зараз. Суми, Сумщина. Знаєте, якась така тягуча, неприємна така енергія йде. Суми, Сумщина. Чому так? Щось палає. Темний час. Суми, Сумщина. Можуть бути поранення. Це житловий будинок. Житловий будинок я бачу. Можливо, сьомий поверх. Чи цифра 7 програється. З води. Обстріли з води. Так. Руйнування по мирним громадянам. Жінка. І не одна може травмуватись. Або жіночі якісь, або роддом, або гуртожиток, щось таке. Там, де багато жінок. Обстріли будуть спрямовані на Суми, Сумщину. Можливо, будуть використовувати фосфорні, тому що білий такий бачу, як дим. Ми там будемо підсилювати свої також позиції, захищати Сумщину. Ми зараз будемо просити у когось зброю, тому що нам потрібно швидше, дуже багато зброї витрачається. І плюс ще й Не в ті руки попадає, скажімо так.
Це знову ж наслідки корупції у нас.
Зараз просто на це стали більш звертати увагу і карати за це, тому і раніше це було, просто на цей час вже звертають увагу і будуть дуже карати.
Угу. Оця раптова боротьба з корупцією. Спочатку ми побачили звільнення з посад воєнкомів. А зараз ми бачимо суди, які будуть. Ми бачимо суд над Коломойським. А ми бачимо визнання придатними обмежено придатних людей, чоловіків, хто в армію. До чого це призведе в цілому? Які перспективи ця боротьба з корупцією за собою несе? Чи будуть суттєві якісь покращення в системі?
Зараз настає той період, про який я говорила, що на цьому етапі трішки буде розповсюджуватися хаос і невдоволення в країні, тому що люди дуже втомлені, і вони кожен уже один на одного починають ображатися і шукати, хто ж винен, тому що дійсно дуже важко і вже дуже якби не вистачає сил витримувати не психологічно, не фізично, не матеріально. Тому, звісно, починається той момент, коли люди будуть шукати винуватих, і владі потрібно показати свою роботу, виправдати себе, щоб люди не дорікали владі.
Угу.
Тому що, ну, дійсно, багато коштів іде не туди, куди потрібно.
Що чекає на Одесу найближчим місяцем?
Руйнування, обстріли. Знову ж таки, щось такого жовтуватого кольору. Десь і не буде спокійно, прильоти будуть. На жаль, дуже багато колаборантів в Одесі.
Взагалі по Одесі, от я дивлюся, планується такий доволі серйозний удар, ну, не слабкою ракетою, тому потрібно бути уважними і щоб не пропустили, відбивати, максимум зусиль прикладати для того, щоб захищати Одесу, Одещину, мирних громадян в тому числі. Не в тому числі, а от перш за все, я би так сказала. Якесь фінансування буде виділено на відремонтування чогось, проблеми в Одесі, інфраструктури якісь. Угу. Підготовка до опалювального сезону. Чимало коштів потрібно витратити. Вранці на світанку до 6 годин, вечора в 6 годин ранку. Будьте обережні.
Угу. Про одеських колаборантів. Є там один такий найвідоміший колаборант з прізвищем Труханов, мер Одеси. А чому він досі при владі? Чому його досі не обміняли на когось? Не повернули громадянина РФ в ту країну в обмін на наших бійців? Чому він досі взагалі має хоч якийсь вплив? Можливо, за нього хтось, чесно кажучи, я навіть не можу уявити причину, за якою його досі тримають в Україні.
По-перше, не вистачає доказів.
Угу.
Шукають факти і докази. На даний час більше доказів, причому таких достатньо вагомих. Тому що ті, що є, ну це не дуже достатньо. Є якесь попередження, що якщо його не буде, то буде дуже жорстко. Агресія буде. Тобто тут Всі розуміють, але потрібно час підготуватись.
Менше із зол, тримати його простіше, аніж відбиватися від наслідків після прибирання.
Все ж таки із-за людей, мирних громадян.
Угу. А він сам прийшов до влади? Росія часто фальсифікує, часто, постійно фальсифікує будь-які результати будь-яких виборів. Вона мала докласти свою руку і тут.
Ну, він так себе проявляв, ніби дійсно, він і не подумаєш на нього. Якісь були такі показові дії, що він ніби як от гарний, дбайливий. Але насправді це як, ну, дійсно, обман. Ну, не сам.
Угу.
Не сам. Фінанси, кошти і так далі.
І остання область на сьогодні Донецька. Досить важко. Чи принесе щось добре цей місяць для Донецької області?
Угу. Буде щось трошки приємне, з приємного, але і також будуть втрати і руйнування, однозначно. Десь будемо ми розчаровані, а десь і будемо приємно здивовані. Так, що прям зовсім дуже добре ні, і зовсім дуже погано також ні. Десь на рівні, як було. Можливо, трошки десь легше буде.
Угу. А намагатимуться якось позбавити нормального життя жителів цієї області. Інфраструктура будь-яка, тобто опалення, світло, водопостачання.
Ну, звісно, ще й як.
Угу.
Повністю причому.
Дякую вам, Анна. Я вам нагадую підписатися на канал Анни Атаманової, поставити дзвіночок і заходьте до нас ще. Залишайте свої питання під відео, а ми через тиждень з радістю дамо відповідь на всі ваші запитання.
Дякую за перегляди, за лайки і також не забувайте писати коментарі. На все краще.
До побачення.
До побачення!